Всім щирі вітання! Брай на зв'язку, і сьогодні я хочу пробити більшість з вас на скупу ностальгічну сльозу і оглянути цілий телеканал. Його величність QTV. QTV – це своєрідний символ цілої епохи і мого дитинства. Він став сильним поштовхом для розвитку української гік-культури і, зокрема, аніме-культури, тому що канал QTV транслював такі круті тайтли, як One Piece, Зошит смерті, Наруто, Шаман Кінг, Бакуган та багато, багато, багато інших. До речі, з Бакуганом у мене окрема любов, тому що це було моє перше аніме, яке позбавило мене, так би мовити, анімешної цноти. Тому що я це аніме перший раз подивилася свідомо, тому що я цього хотіла, а не тому, що по телеку більше не було чого дивитися, і мені воно сподобалось, принаймні перших два сезони точно. Я ахуєла, коли дізналася, що там є ще два. До речі, якщо хочете огляд на цей чи інші тайтли, згадані в цьому відео, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю. Все для вас, мої котики. Точніше, їжачки. І так, я заводжу нашу машину часу, поринемо трохи в історію. 1 вересня 2008 року почав свою трансляцію телеканал QTV. Так, на старті своєї кар'єри QTV був саме QTV. А якщо бути точним, того дня в 14:00 народилося щось воістину прекрасне. Концепція телеканалу дійсність, що вражає. І це дійсно було так, адже майже одразу на старті каналу з ним стався скандал. І я, як тільки пішла все це гуглити, була просто в шоці по двох пунктах. Перше, тому що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення доїбалася до назви каналу, начебто вона може викликати неоднозначні асоціації у суспільства і бла-бла-бла. І друге, витікаючи з першого, я в процесі досліджень дізналася, що в Україні є, чи принаймні була комісія з питань захисту суспільної моралі. Як я вже, звісно, казала, назва QTV, ай-яй-яй, як погано, коротше кажучи, куйня якась. Все ж канал змінив свою назву на QTV, і це був далекий та прекрасний 2012. Маленькі мені провели супутникову тарілку, і я відкрила для себе цей шедевр. Тоді вже, звісно, канал змінив формат в сторону більш дитячої підліткової аудиторії, але про це пізніше.
Ех, були часи, коли телевізор був не лише декорацією, а цілою, скажімо так, іконою в кожному домі. А інтернет був маленьким та повільним. Таке. 2008 рік. До речі, я ще тоді навіть не знала, що інтернет в принципі існує. Ти вмикаєш ящик і бачиш невсратий серіал про любовні шмарклі, який дивиться твоя мама. Це був він. Канал, який змінив все.
Прем'єра на QTV. Цієї осені.
Іранські новини.
QTV, якого ніхто не чекав, але який зробив наше дитинство яскравішим. 2008 рік я, чесно кажучи, мало пам'ятаю, бо я тоді була ще зовсім малим гімном і не мала доступу до супутникового телебачення. Може, це й на краще, тому що той період QTV був би мені зовсім не цікавим, хоча теперішня я можу вам сказати, які круті штуки тоді там показували. Ну що ж, поїхали. Beavis і Butthead, Гіннесня. Коротше кажучи, коли люди ламали собі хребти, щоб попасти в книгу Гіннеса. Япона Мать – збірка трешових японських телешоу, де люди робили якусь хер. Я, чесно, не знаю, не дивилася, просто надибала в інтернеті. І я хочу сказати, що, в принципі, всі японські телешоу – це ще той трешняк. І вінцем телеканалу серед шоу був WWE, тобто реслінг, та сама вистава для тих, кому мало театру, але багато тестостерону. Плотні мужики валяються один по одному, кричать, як чайки, а ти сидиш і п'єш чайок, це ж прекрасно! І головне, це дивилась я, восьмирічна дівчинка на рожевому стільчику з зайчиком, в рожевому платтячку. В той момент весь мій внутрішній світ формував QTV. І Джон Сіна теж, тому що я була закохана в Джон Сіну якийсь період свого життя. QTV – телеканал, де дитинство і травма йдуть рука об руку, обнявшись, як два реслери на рингу. Ну що ж, перелітаємо в 2010-ті, QTV змінився на QTV, як пише Вікіпедія, ребрендинг відбувся з бажанням розширити аудиторію, так як на мене, причина була одна – це те, що комусь там вгорі не сподобалось слово «куй». Буває, що ж.
Після кривозліпленого старту в 2009 році QTV влітає в новий рік як обдолбаний отаку на анімефесті, з ентузіазмом, але без ідеї. Куди бігти, що робити, хуй його знає. Але все пройшло м'яко, як лом через гівно, і саме в цьому році QTV почав транслювати круті аніме-тайтли. І мені здається, що анімешники того часу ледве не облизували цей телеканал. Так як тоді я аніме не сильно цікавилась, я хочу зразу перейти до найцікавішої теми особисто для мене в цьому відео – мультики. Адже я буквально виросла перед телевізором, тому що я була самотньою дитиною, і QTV був моєю мамою, татом, нянькою і всім на світі. І я знала на пам'ять розклад своїх улюблених мультів. І мене лякає той факт, що я його досі пам'ятаю досконало, та зараз не про це. Хто, можливо, пам'ятає, точно погодиться зі мною, що в той час QTV показував дійсно круті мульти, як і для дітей, наприклад, Губка Боб, Пінгвіни Мадагаскару, Ліга справедливості. Чесно, не дивилася, але мужики з Твіттеру кажуть, що класна штука. Денні Фантом особисто мені ніколи не подобався, можете закидати мене помідорами. <laughs> Дракони-вершники Берка і там ще якісь дракони DreamWorks я не вникала, тому що теж їх не дивилась. Ще там показували кота пса, і це моя особиста моральна травма. Хай пробачать мене міленіали, але оця от поєбочина лякала мене просто до чортиків. Я так і не зрозуміла, як він працює і чому мені так стрьомно. Хоча мушу визнати, заставка у цього мультика просто вогонь. Я не пам'ятаю ні одного епізоду цілісно, пам'ятаю лише якісь конкретні сцени і моменти, які робили мені некомфортно, але пісеньку пам'ятаю по сьогоднішній день і вам дам послухати, тому що хочу, щоб ви занурились зі мною в цю атмосферу і згадали своє дитинство.
Невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались. Кіт пес, єдиний на світі є такий кіт пес.
Ще з таких мультиків там були Ей Арнольд і Реальні монстри. Ну, вибачте, я не кажу, що ці мультики погані, просто вони надто вже кріпові. Але чим далі в ліс, 2015-16 роки мультфільми для підлітків поступово зникають, такі як аніме, і мультфільми для дорослих також. На їх місце ставлять якісь кріпові мультфільми для дітей, типу спін-офф про короля Джуліана. Ну, не знаю, без пінгвінів цей король уже не грає такими яскравими красками і не приваблює особисто мене. Приходом нових мультів і переорієнтації на більш дитячу аудиторію міняється і лого.
Це було останнє лого QTV. З провокаційного телека, в який влітає молоток, воно перетворюється на стидливу гівняну букву Q. І з приходом другого ребрендингу все остаточно пішло по пизді. Благо тоді у мене вже з'явився інтернет, і я не знаю, яка конкретно поїботіна там йшла. З нормального там лишилися Губка Боб і ігронавти, але до самого кінця залишилися лише ігронавти. І от 1 вересня 2017 року легенда припинила своє існування. І з'явилося на її місці оце ТБ. До речі, канал те ще лайно, там показували одне телешоу цілий день і... Ну що ж, ми з вами розібрали, які мультфільми показував QTV і як він скотився. Зараз я хочу розібрати з вами не менш цікавий блок – це реклама і анонси. Насправді, до створення анонсів QTV підходив дуже креативно, тобто мені навіть переключати їх не хотілося.
Раз, два, розірвалась голова. Три, чотири, не виходьте із квартири. П'ять, шість, бо твій мозок зомбі з'їсть. Сім, вісім, буде страшно, наче в лісі. Дев'ять, 10.
Ти від нього не спасешся. Хеллоуін на Q.
Ну і те, що я не згадала, коли розказувала про розвиток QTV, там показували програми для зовсім дорослої аудиторії. Тобто ті програми, які зараз можна зустріти на чорно-оранжевому Ютубі, якщо ви розумієте, про що я. Ну, я про це не знала аж до от, поки не стала збирати матеріали для відео, і для мене це стало повнішим шоком, і я хочу про це забути. Будь ласка, хай QTV лишиться в моїй пам'яті як дитячий телеканал, а не як телеканал, де показували от такі програми. І ще один не менш важливий блок – це мобільний кіоск. Я, чесно, ніколи не розуміла людей, які купують ігри ще в той час. Ну, платити гроші за ігри на кнопочний телефон, я як тоді, так і зараз цього не розумію. Але ці реклами були зроблені теж першокласно. Просто подивіться, я тут теж вставлю декілька прикладів в супершакальній якості. Ну, але хто дивився QTV, той і так згадає.
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитися і грати. А коли немає гри, набирають цифри 5 і 3. Дід Мороз! Подивись у трубі, Дід Морози навкруги на 5101 надсилай цифри 5 і 3. Дід Мороз Ікс та Дід Мороз та крижані подарунки. Одразу дві новорічні гри отримують в свій телефон всі, хто надсилають 5-3 на номер 5101. Нашої ялинки заспіваємо пісню дзвінко, ми людей здивуємо, дідуся врятуємо.
Ну і також під час транслювання програм, зокрема реслінгу, Були різні чатики, тобто там реально переписувались люди, і я навіть стояла перед телевізором і читала чужі переписки, і зараз я розумію, як же ж це крінжово, ти стоїш і читаєш, як переписуються рандомні незнайомі люди, наприклад, Боря з Тернополя і Оксана з Одеси, ім'я рандомні, всі співпадіння з реальними людьми, чиста випадковість. Ну що ж, переходимо до підсумків. QTV був феноменом свого часу, і я перед тим, як записувати це відео, глянула декілька оглядів від різних блогерів на цей канал, і багато з них хто каже, що QTV був би вже не актуальний, тому що є інтернет, можна все знайти, є YouTube. Ну і може вони праві в якійсь мірі, але мені би так хотілося хоча б на день повернути той старий QTV, який застала я в дитинстві, тому що, ну, реально, це було щось неймовірне. І у багатьох з нас він в серцях залишиться чимось суперкрутим. І я думаю, зараз кожен з вас відчує цей ностальгічний і болісний щем в серці. Коли ти прибігаєш зі школи і включаєш телевізор, і там йде, допустимо, Губка Боб, або Том і Джері, або Пінгвіни Мадагаскару, або багато ще чого, про що я говорила в цьому відео, і про що пам'ятає багато із вас. Ну, я хоча б хочу надіятися, що багато хто дивиться цей канал, пам'ятають. А на цьому точно все. Ще хочу нагадати, що у мене є монобаночка, і якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас залишилась лишня гривенька або дві, ви можете мені її закинути, щоб ваша люба авторка могла радувати вас новим контентом. А на цьому в мене все. Всіх обіймаю. До зв'язку!